Розкажу дуже хорошу історію, свідоцтво Божої слави. Було це, я закинув, знаєте, відеоролик, проповідь в TikTok. І мене там люди лайкають, знаєте, репости роблять, коменти пишуть. І хто, ну, ця дівчина, що тут пише, вона щось прокоментувала. І я зайшов до її на сторінку, написав їй, запропонував поспілкуватися. Ми з нею зідзвонилися і почали говорити. І вона мені розказує історію, що в неї настільки все погано, що, ну, проблеми житейські і негаразди там, знаєте, в сім'ї. І вона хоче зробити завтра піти зробити аборт, ну, або на днях. І я почав з нею спілкуватися кожного дня. Ну, я попросив, щоб вона цього не робила. І ми з нею почали спілкуватися кожного дня, вивчати Слово Боже, дивитися проповіді, зідзвонюватися. І слава Богу, вже пройшло дуже багато часу. Ця дівчина народила здорового хлопчика. Слава Богу, все з ним добре. І з цими проблемами все якось владналося. Я хочу сказати, що, знаєте, Ісус Христос, Він дуже близько, і Він завжди, завжди хоче нас врятувати від якихось подій. Тому не робіть ніколи поспішних висновків, не робіть ніяких дій необдуманих. Спочатку зверніться до Бога, зверніться до Слова Божого. Ісус Христос благословить, допоможе, підтримає в будь-якій ситуації.